Почали?
Всім привіт! З вами Мирослава.
І Віталій.
Сьогодні ми будемо Сьогодні ми будемо грати
Так. Будемо гратися у гру "Смішарики".
Смішарики.
Спеціально для наших підписників, так?
Угу.
Міроша грає якою синенькою фішечкою, я жовтенькою, а Віталік зелененькою. Добре, хто перший? Почали?
Я.
Кидай сюди. Два. Під, підожди, це хто перший. Потім три. Два, три, шість. О, Віталій ходить перший. Шість. Тримай, потім я друга, ти третя. Кидай. Чотири. О, один, два, три, чотири. І Віталій виривається вперед, аж на сім. Чи це з сіми? А, це з сіми сюди. Все добре. Я друга. Два. Один, два. Міроша. Все, чотири. Давай. О, поряд з Віталиком. Один, два, один. Один, два, три, чотири. Тепер Віталя ходить. Ого, шість. Один, два, три. Так, тобі можна не рахувати. Добре. Ну, як Віталіку пощастило, так? Добре.
Один.
Мама один десь там плентається ззаду. Так, Міроша, давай. Шість! Є!
Я думала, я не выиграю.
Давай, та ще ось тут фініш. Ще йти, йти. Давай. Один, один, два, три, чотири, п'ять, шість. І до Віталіка туди наверх. Добре. Тепер ти. Давай. А то я вже схватила. Чотири. Один, два, три, чотири.
Я.
Я. Тепер я. Я ж друга. Один. Ось так. Мама потихеньку. Тепер Міроша. Шість. Так, Міроша виривається вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер Віталік.
Один.
Один. Не повезло.
Тепер мама.
Не повезло.
П'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, Міроша. Чотири. Один, два, три, чотири. Віталій, давай. О, шість. Добре, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Чотири. Один, два, три, чотири. Далі. Чотири. Міроша, давай. Знов вириваєшся вперед. Один, два, три, чотири. Все, стоп. Віталій. Чотири. Один, два, три, чотири. О, Віталій йде вперед. О, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Є. П'ять. Міроша. Один, два.